Доброго дня, люди мої дорогі. Недавно подивився канал B B C, де показували нашу першу леді, як вона дуже-дуже сильно зараз, скажімо так, м, їй плохо. Їй дуже плохо, бо вона скучила за своїм чоловіком. От. Їй дуже важко із-за цього. Хоча Зеленський перед цим нам казав, що вся моя сім'я тут, всі тут, тобто ви не переживайте, українці, всі ми в місті, тобто ви не переживайте. У мене питання до неї: а як же ж нам тут, українцям? Як тут нам, коли ми всі закриті в, в як консервні банки? Їй хорошо це казати, сидя в Іспанії, да? А як нам тут, коли ми тут сидимо під ракетами, під усім, під виловом? Кстати, е, вже добрались до сімнадцятилітніх пацанов, да? Яких теж будуть мобілізувати, вже законопроект такий ех, продвигається, да? Ну, про це з- чуть згодом, да? Е, За жінок теж взялися. Е, Я скажу так, що з першого октября фармацевти, медики, ви також повинні будете ставити на воєнний облік. Ну, як повинні, вас заставлять. Вас заставлять сто відсотків. От, е, і ви вже не зможете покинути країну, хто хотів. Тому у вас є шанс до першого октября определитись. У нас, у нас, получается, тут ракети літають, сирени гудять, виділяють на сирени величезні гроші, да? А Зеленська мать Тереза, скажімо так, дуже-дуже скучає. Їй дуже тяжко зараз. Вона дуже скучає по чоловікові своєму. Сидя за границі. З Іспанії, напомню. Теплих країв. Як так може бути, я не знаю. І все це в відкриту. Ні, ну чесно, я просто. Так ти приїдь сюди. Ну, нехай не в Київ, да, нехай не в Київ. Приїдь у Дніпро хоча б. Хоча б в Дніпро приїдь. Я не знаю. Ну, в мене вже люди, виходить, є, ми переписуємося. Багато знайомих, які вже просто хочуть покинути країну, вони виїжджають відселя. І вже не тільки чоловіки, оказується. Вже багато жінок, які теж виїжджають, подумають, хоча раніше вони про це не думали. І це на повному серйозі, вони просто конкретно шукають лазейки. Вони просто забили в трубу, що поможіть, ми не хочемо тут бути. Поможіть. Назвемо це своїми словами, давайте казати. Не хочуть підчинятися диктатурі.
Просто не хочуть бути ресурсами. Все на все. Ну і зараз виходить, що? Е, понижение призывного возраста получается з вісімнадцяти до сімнадцяти, по сімнадцять. То есть сімнадцять років можна вже воювати. Все. Приїхали. Значить, права можна получати з вісімнадцяти, а на війні в танк можна сідати з сімнадцяти. Якщо е, оружие там якесь ще дасть Запад, то личный состав должен Київ собрати сам. По їхніх словах, контрнаступлення, яке буде весною, чи що там, чи до весни, чи як воно там правильно, що там следующего года, то його треба укомплектувати, щоб людей було достаточно. Соответственно, м, соответственно, нам сказали, що вкидають уже таке, а воно це й буде, що кожний громадянин, кожний українець рано чи пізно, рано чи пізно, все рівно буде призваний і відправлений на війну. Ну, соответственно, на цьому фоні Верховна Рада предлагає знизити, да, понизити призивний е, возраст до сімнадцяти років. Від партії «Солідарність» є така Софія е, Федіна, яка вирішила, що нам потрібні люди і треба знизити трошки вік, щоб можна було більше люду призвати. Так вона вирішила, і зараз це питання будуть розглядати. Вона це об'ясняє так, що це просто необхідність дуже, дуже зараз необхідно це зробити, щоб виправити ситуацію з е, нехваткою воєнних, нехваткою людей на війні. Якоби <laughs> в условиях війни. Чи буде цей законопроект е, розглядатися чи ні, ще непонятно. Але оці дзвіночечки для студентів, от, старшокурсників, уже как бы починають звеніти. І звеніти так, дай Боже. Ну, з мого досвіду в Україні закони рішаються дуже швидко, повірте. А я напомню, що цей законопроект придумала бивша е, ведуча, я не знаю, співачка вона вроді Федіна. То есть, ну ви поняли, да, хто придумовує для нас закони? Люди шоу-бізнесу. дев'яносто п'ятий квартал, шоу-бізнес. То есть, ну, Це вона, виходить, состоїть в Порошенковському блокі. <laughs> Вот такі закончики для нас пишуть. По последним данным, та й взагалі це не секрет, Київ е, хоче мобілізувати до весни. До весни. Написано, що п'ятсот тисяч чоловік. Ну, я вас... Я можу сказати так, що це буде втричі більше. Хоча при цьому раніше казали, що це буде двісті, триста тисяч. І то на осінь, на зиму. Зараз в Офісі президента розглядається питання, над тим розглядають, щоб вийти на ситуацію, то що як можна більше, як можна більше мобілізувати українських мужиків. Це реально в голові не укладається вмісто того, щоб договарюватися якось, сідати за стіл переговорів, вони мобілізують, не знають, як мобілізувати. Так що, люди добрі, ото такі новини на сьогоднішній день. Е, якщо в когось був білий білет, це не освобождає вас від е, мобілізації. Е, якщо є справки про там якісь болячки чи що, сказали, що, як нам сказали, да? Якщо у вас є руки-ноги, є якісь відклонення, для вас завжди знайдеться якась робота, чи десь ви все одно будете в пригоді на війні. Готуйтеся всі, ніхто не уникне, сказали. Тобто, рано чи пізно ви всі підете на війну. Питання часу. Більш детально, що відбувається в нас у місті і там рядом, допустим, так Кам'янське, Кривий Ріг і так далі, з мобілізацією, це зовсім треба віддільне відео робити, якщо й робити. Це все, тому що є люди, які їздять з Кам'янського сюди, і вже ті, що там живуть, і з якими я общаюся, на сьогоднішній день дуже тяжко. Скоро цей чоловік просто позвонить на роботу в Дніпро і скаже, що вибачте, але я не приїду до вас, бо обставини не дозволяють. Скоро просто, якщо встановлюють маршрутку і витягують людей, чоловічого, чоловіків, да, то скоро будуть витягувати вмісті з водієм. Не знаю, як воно буде, але не до добра це все йде. Такі новини. Вибачайте, які є.